На 95% Вінницька громада готова до початку опалювального періоду 2025-2026 років, каже головний інженер комунального підприємства «Міськтеплоенерго» Андрій Ласкавчук. Тепловики вже відремонтували та обстежили котельні, центральні й індивідуальні теплові пункти, теплові камери, а також провели гідравлічні випробування.
Ще продовжуються роботи по реконструкції теплових мереж за адресами по вулицях Синьоводській, по вулиці Янгеля та по вулиці Стрілецькій. Підприємством було передбачено заміну 4 кілометрів теплових мереж в двохтрубному виконанні. Станом на сьогодні виконані роботи на теплових мережах протяжністю майже 3,2 кілометра. При цьому були демонтовані аварійні ділянки та прокладені попередньо ізольовані труби, що в свою чергу дають можливість забезпечити зменшення втрат при транспортуванні теплової енергії.
З вересня почали заповнювати водою внутрішньобудинкові мережі. Станом на тепер заповнено 577 систем із 1210 запланованих, каже майстер з обслуговування тепломереж Сергій Костенюк.
Наші слюсаря з обслуговування теплових мереж відкривають запірну арматуру в теплових камерах, а представники управляючої компанії в нашій присутності відкривають запірну арматуру в будинках. Слідкуємо за тиском. Якщо тиск протягом 10 хвилин не змінюється, значить все добре. Якщо він падає, значить слюсаря з обслуговуючих компаній йдуть по будинку і шукають виток. Потім, коли вони його знаходять, по-новому заповнюємо будинок. Якщо нема витоків, значить будинок заповнений, тиск тримається, все добре. Поки все без ексцесів.
Сьогодні роботи тривають по вулиці Келецькій, 59.
Ми відкрили входний кран обратки, один повністю, а другий відкрили чуть-чуть на запуск теплоносія в будинок. Тут знаходиться манометр, який через певний час покаже, скільки є в нас тиску на будинку. Має бути тиск 6 атмосфер. Якщо падіння на манометрі немає, і він тримає на протязі 10 хвилин, значить все відмінно, набирається тиск в систему.
У цьому індивідуальному тепловому пункті воду подали вчора. Зараз перевіряють, чи система заповнилася та працює, каже слюсар.
Все працює, система працює. Ми бачимо по манометрах, падіння немає, будинок потихеньку набирає в систему воду.
Ця багатоповерхівка налічує майже 300 квартир і має 8 підвальних приміщень, серед яких 2 теплові пункти. Вони перебувають на балансі мешканців та управлінської компанії. Виконувачка обов'язків очільника компанії Ірина Голубєва каже, цього міжопалювального періоду замінили старі труби та стояки, аби сезон пройшов без аварій.
Було замінено багато стояків на цьому будинку. От на останнє, що ми міняли, це вентиля в восьмому під'їзді на гарячу холодну воду і на опалення.
Роботи з подачі теплоносія в цьому будинку до кінця дня завершать, каже Микола Кузьмінський, і перейдуть до іншого об'єкта. Загалом за день опрацьовують до 5 багатоповерхівок. Закінчити процес планують до кінця вересня. Це вже четвертий опалювальний сезон в умовах війни, зазначає Андрій Ласкавчук. За його словами, підприємство готове і до можливих обстрілів мереж.
Що стосується альтернативи, на підприємстві є в деяких мікрорайонах встановлені твердопаливні котельні. На випадок відсутності газопостачання є можливість включити в роботу твердопаливні котельні, тим самим забезпечити безперебійне надання послуги з централізованого опалення споживачам. Також на випадок відключення електроенергії або в умовах повного блекауту підприємство на 100% забезпечене джерелами альтернативного живлення у вигляді генераторів та когенераційних установок. Тому у разі відключення споживачі будуть залишатися з послугою з централізованого опалення.
Як тільки виконком міськради ухвалить рішення про старт опалювального сезону, підприємство готове одразу подати тепло в оселі вінничан, каже Андрій Ласкавчук. Юлія Вознюк, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниця.